Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Певні вчинки несуть у собі смерть. Говорячи про смерть з цієї точки зору. Я не маю на увазі людину, що вже не дихає і лежить у могилі. Насправді в розширеному перекладі Біблії згадується саме така смерть, про яку я кажу, особливо в Римлянам, шостому розділі, звідки ми прочитаємо кілька віршів, сказано бо наслідок певних вчинків, гріха, наприклад, то смерть і додається смерть, що складається з усіх нещастя, які може собі уявити людина, як у цьому житті, так і після нього. Та як багато нещасних християн. Ходить по землі. Проте бути нещасним грішником то щось одне. Але бути нещасним віруючим це щось зовсім інше. Маємо бути щасливими людьми. Амінь. Тими, хто розповсюджує радість. наше життя має бути сіллю. А ми самі повинні викликати в людей спрагу по життю, яку провадимо. Тому я часто повторюю, нам навіть не треба проповідувати, якщо просто підемо у світ і матимемо життя, заради якого помер ісус Люди, Ви станете схожими на магніт і всіх до вас притягуватиме через бажання знати, що таке ви маєте і як це здобути. Та будь-ми, як інші, що неділі відвідуємо церкву і маємо на авто християнську наліпку. Аго, ви ж розумієте про що я? Я не хочу бути нещасною. Надто багато років я такою була, тому більше не збираюся. Я збагнула, що за бажання бути щасливою я повинна прийняти відповідне рішення. Бо диявол мені в цьому не допоможе. Він щосили намагатиметься зробити мене нещасною, проте ніхто, послухайте, ніхто не зробить вас нещасними, якщо їм цього не дозволити зробити. Я вже розповідала про те, що мала безліч проблем, починаючи з того, що 15 років мій батько мене гвалтував. Насправді це відбувалося не інколи, а постійно, постійно. Я не маю наміру згадувати всі огидні подробиці, бо вони описані в інших моїх проповідях і книжках. Та коли він припинив це робити, я була в доволі поганому стані. Зовні я виглядала нормально, наче зі мною все було гаразд, проте в моїй душі чинився безлад. І знаєте, де звичайно проявляється такий душевний стан у стосунках із людьми амінь. Наприклад, я не любила себе, бо вважала, що зі мною щось не так через те, чого зазнала, а не люблячи себе, вам складно порозумітися з іншими. Тож я нещасна робила все можливе, щоб зробити нещасним і Дейва. Адже нещасні люди навіть не усвідомлюють, що роблять. по правді, коли ви нещасні, то насправді не хочете, аби хтось був щасливим. Ваше бажання, щоб інші страждали разом із вами. Може, ви робите це ненавмисно, проте все одно намагаєтеся зробити їх нещасними. мій батько був нещасною людиною, тому й інших намагався зробити нещасними. Ми всі йому це дозволяли, бо не знали, що існує інший вихід. Однак Дев був народжений згори, сповнений Святого Духа Християнин, який молився про дружину. Він казав Богові: нехай це буде хтось, кому потрібна допомога, то пильнуйте про що молитесь. Чи можете уявити, щоб хтось про таке молився? Однак саме так каже сильний християнин: я все витримаю, пошли мені того, кому потрібна допомога, Боже. Використовуй мене. Напевно, він навіть не здогадувався, що робить, коли так молиться. на це був якийсь божественний. Може, він був у трансі, коли про це молився. І знаєте, він отримав того, хто потребував допомоги. Але Дейв був достатньо сильний у господі тому не дозволив мені зробити його нещасним. Що більше він радів життю, то більше мене це сердило і дратувало. Розумієте мене? Гаразд. Та це було одним із його найкращих вчинків для мене. Адже я бачила. Зараз послухайте мене, особливо, якщо ви одружені з кимсь, хто постійно намагається зробити вас нещасними. Агов! Чи може ви самі постійно намагаєтеся зробити когось нещасними? Якщо ви вже тут, то я проповідуватиму тим, хто має це почути. Я почала бачити в його житті стабільність, якої ніколи раніше не бачила у житті. На нього не впливали зовнішні обставини. Дейв любив мене безумовно. однак я мала прийняти його любов. Він не вмикав чи не вимикав її в залежності від моєї поведінки. Він просто був собою. Одне з того, чого нам слід навчитися, це бути тим, ким нас бачить Бог, попри вчинки інших людей. Ви почули? Можливо, хтось був із вами грубий погано до вас ставився. тож тепер ви відчуваєте спокусу звести мур, не впускати цю людину у своє життя, не розмовляти з нею і всіляко висловлювати свою байдужість. Та Бог не хоче, щоб ви так поводились, бо так ви дозволяєте цій людині контролювати вас. Натомість скажіть. Боже, я просто буду собою. Я віритиму, що ти подбаєш про цю людину отже, запевняю, ви не повинні дозволяти іншим людям робити вас нещасними. І це можливо, якщо матимете здержливість, бо ваші емоції. Кожен хто керується лише своїми почуттями, може взяти гумову печатку і поставити штамп зруйноване на своєму житті. Неможливо керуватися лише емоціями і здобути перемогу в житті. Щоб перемогти, потрібна здержливість. І я не маю на увазі лише здатність правильно харчуватися і займатися спортом. Йдеться про необхідність контролювати власні думки, слова і ставлення. особливо це стосується емоцій, які починають вирувати щоразу, коли обставини складаються невдало. маємо стати трохи жорсткішими, щоб набути здатності пережити розчарування і все одно лишатися щасливими, навіть не досягаючи свого. Агов, повторю, це й іншій частині залу. Маємо залишатися щасливими, навіть не досягаючи свого. Агов, чи можете залишатися щасливими, навіть не досягаючи свого. Амінь. Ми витрачаємо забагато часу, намагаючись змусити Бога і весь світ служити нам. Проте Ісус сказав, що прийшов, аби послужити іншим. Сподіваюсь, ви любитимете мене під кінець проповіді. Бо плата за гріх то смерть. Гріх робить нас нещасними з різних точок зору. Ось чому насправді, замість гніватися на людей, які грішать і завдають нам волю, маємо усвідомити, що лише скриджені люди кривдять інших. Запевняю, гріх сам по собі є покаранням. Не переймайтеся, як покарати того, хто грішить гріх сам по собі є покаранням і нещастям. невже ви справді вважаєте, що наркоман має щасливе життя? Ні, він нещасний. Невже ви дійсно вважаєте, що той, хто постійно кривдить інших, насправді є щасливим? Це не так. Він нещасний, бо гріх і плата за гріх то смерть. остання складається з усіх нещасть, які може собі уявити людина як у цьому житті, так і після нього. До Римлян 8.6 сказано, бо думка тілесна то смерть, а думка духовна, життя та мир. Знов таки, тут не йдеться про людину, що лежить у могилі. Тут мається на увазі, що більше ви думаєте про себе і своє тіло, чого хочете, чого не маєте, і що на вашу думку повинні мати, і на що на вашу думку не заслуговують інші, і тому ви не розумієте, чому вони це мають. Агов! Спробуйте цілий день так порозмишляти і побачите, якими щасливими будете, коли настане час лягати спати. Годі й мріяти про щастя. Проте можете цілеспрямовано сказати: Боже, я вірю, що перебуваю у твоїх руках, і ти маєш план для мого життя. А відтак, допоки я коритимусь тобі, виконуючи твої накази, коли настане час мене благословити, жоден диявол у пеклі і жодна людина на землі не завадять тобі. Агов. Справжнє підвищення приходить від Бога, не від людей. Я зрозуміла це, тому багато про це проповідую. Сподіваюсь, вам не набридне це чути, однак мені байдуже, навіть якщо набридне, бо нам слід чути це знов і знов і знов. Наша плоть від природи егоїстична і намагається домогтися свого на ділі. Нам потрібно дбати про себе і добре до себе ставитися, бо не робимо цього і не зможемо допомогти іншим. Та не йдеться про те, щоб бути егоїстами і думати тільки про себе. Натомість маємо цілеспрямовано. Усі скажіть цілеспрямовано. наголошую на цьому, бо самі доводиться робити це цілеспрямовано. Я серйозно слідую за Богом понад 40 років, майже 45. Я на ділі вивчаю Боже слово, проповідую його і роблю все можливе, аби жити згідно з ним. І щодня в житті мені й досі доводиться практикувати здержливість говорити собі ні, і боротися з егоїзмом. нещодавно я розмірковувала над тим, у яких випадках я й досі буваю жахливою егоїсткою. Звісно, мені це не подобається. Я не хочу бути такою, і слава богу, він змінює нас від слави в славу. Та при цьому я маю цілеспрямовано. Усі скажіть, цілеспрямовано. Думати про те, що можу зробити для інших. Отож, і даю вам виклик. Наприклад, почніть просто вмовляти або напучувати когось, тобто, по суті, підтримувати словами, щоб людині було приємно вас чути. Тільки уявіть кожен має неймовірну здатність, попри власні проблеми, робити так, щоб хтось інший почувався краще. Лише подумайте про це. Поміркуйте. Навіть наважуся сказати, що багато хто взагалі не використовує цю здатність. Усі хочуть, аби лише їм самим говорили щось приємне і не бажають віддавати своє життя, щоб говорити щось приємне іншим. Я розпочала невеличкий новий проєкт. Я дуже цілеспрямована людина, тому люблю влаштовувати проєкти з Богом, тобто працювати над тим, до чого, як мені здається, він мене спонукає. І я роблю з цього велику справу. У деякий час, я дещо роблю. І тепер воно стало для мене звичкою. Бачите, коли ви деякий час щось робите, це перетворюється на звичку, і тоді вам майже не треба докладати до цього зусиль. Ви просто робите це навіть не звертаючи на нього уваги. Наприклад, чищення зубів не вимагає від мене зусиль. Я їх чищу три, чотири чи п'ять разів на день, навіть не звертаючи на це уваги, розумієте? Я не кажу гаразд, зараз маю почистити зуби. Це відбувається само по собі. У деякий час я намагаюся обов'язково зробити так, щоб хоча б три людини за день посміхнулися. Я роблю щось таке, аби змусити хоча б трьох людей посміхнутись. І тепер у мене з'явився новий проєкт. Щодня я намагаюся хоча б раз, звісно, я можу зробити щось хоча б раз на день. Хто вважає, що може щось зробити хоча б раз на день? Гаразд. Хоча б раз на день я намагаюся звернутися до когось по електронній пошті, телефону чи особисто, зробити людині комплімент і сказати щось таке, аби вона відчула, що її цінують і нею дорожать. тож за бажання приєднуйтесь до мене в цій пригоді. Хто хотів би це почати робити, хоча б раз на день? Агов, скажіть, я можу це зробити хоча б раз. Хоча б раз на день почніть прохати Бога. Поклади мені на серце бажання когось благословити чи підбадьорити. Робіть це замість сидіти в соціальних мережах і пліткувати про всіх своїх знайомих. Агов, не займайтеся цим. Навіть не читайте такі плітки, коли бачите. Ви навіть не знаєте, чи правда це запевняю, репутація багатьох людей. Руйнується завдяки соціальним мережам, бо інші розповідають брехню про інших людей і події. Насправді, деякі речі про мене в інтернеті я майже ніколи не читаю. та мене вражає, куди можуть вставити якусь дурницю. наприклад, можна дивитися рекламу засобу для миття посуду, і раптом звідкись вилазить свіжа таємниця про Джойс Маєр. Чи ще когось прикладом Джойла Остіна, чи того, чи цього, чи ще когось іншого? Тож я нерозсудливо відкрила одне з таких посилань, прочитала і подумала. Я ніколи такого не казала і не робила. отож припиніть вірити всьому, що читаєте, бо лише те, що це надрукували, не означає, що це правда. І не беріть у цьому участі. Справді я вдячна Богові за всі дані ним технології, проте використовуємо їх для підтримки і збудовування інших. Поширюємо через соцмережі щодня щось радісне, говоримо щось добре, те, що змусить когось посміхнутись, розповідаємо пристойні жарти. Я вирішила додати слово пристойні на той випадок, якщо хтось не розрізняє, що можна казати, а що ні. До Римлян 8.6 Бо думка тілесна, тобто думки лише про мене, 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 то смерть. А думка духовна життя та мир. Якщо ви більше думаєте про те, що можете зробити для інших, ніж про те, що хтось може зробити для вас, ви матимете життя та мир, що згодом перетвориться на радість. Та що більше ви думаєте про те, чого не маєте, і що повинні були б мати, чи що хтось інший має на що на вашу думку він не заслуговує про все інше, про що я вже згадувала раніше. То більш нещасною будете людиною. Ми набагато більш відповідальні за своє власне щастя, ніж нам здається. Агов! Я вважаю, що ви можете бути нещасними, коли тільки захочете бути такими і в будь-який день, коли ви захочете бути щасливими, як на мене, ви можете знайти для цього підстави. Може, ви скажете, ну в мене багато проблем у більшості людей. Вони є. Та що більше ви про них думаєте, то більшими вони вам здаються. що більше ви про них говорите, то більшими вони вам здаються. Те, на чому зосереджуємося, стає головною подією в нашому житті. тому найкраще для вас це піднятися зі свого трону суму, на якому сидите, жалієте себе і де влаштовуєте свої вечірки жалю. зробіть щось. Прогуляйтесь, подякуйте Богові за природу, пройдіться по будинку для літніх людей. І подякуйте Богові за те, що ви не перебуваєте в такому стані, як деякі з них. Амінь. Погладьте собаку, зробіть хоча б щось. Перестаньте думати про себе і займіться чимсь іншим. Гаразд? Ось кілька цитат і коментарів про дисципліну. Брак дисципліни призводить до смутку і невдоволеності собою. Дисципліна змінить вашу думку про себе на краще. Нам відомо, що іноді у нас з самого ранку є план. Ми знаємо, чим повинні займатися впродовж дня, прибрати будинок. А ще ми знаємо, що треба зробити, наприклад, навести ладу своєму банківському рахунку. Хай що це є? У нас є кілька цілих проєктів. і завершивши їх в кінці дня можна сісти, розслабитися і насолодитися відпочинком. Та хіба вас не засмучує? коли проживши цілий день, ви розумієте, що були чимсь дуже зайняті. та хай що ви робили в кінці дня. Ви не можете згадати, що саме. Це справді дуже засмучує. Та що є цьому причиною? Те, що ми дозволяємо іншим людям контролювати своє життя. У нас є план та ми дозволяємо комусь нас відволікати. Навіть не думайте, що диявол не спробує використати кого завгодно або відволікти вас від здійснення ваших цілей, щоб тільки засмутити вас і завадити вам бути тією людиною, якою вас бачить Бог. То, хоча б раз пробував вивчати Біблію впродовж години, щоб не піддаватися чиїмсь відволіканням. Знаєте, якщо телефон зищить, ми не можемо втриматись. Задзвонів телефон, і обов'язково треба дізнатися, хто від нас що хоче. Не знаю, коли ми всі встигли стати такими важливими. Нас охоплює жах, якщо ми виходимо з дому і усвідомлюємо, що забули телефон. Мій телефон? Де мій телефон? Мені потрібен телефон. Дійсно, якщо ви загубили телефон десь удома, то весь світ зупиняється, доки ви його не знайдете. Я трохи пожила на світі і пам'ятаю, коли у нас був телефон на блокіраторі. Чи хтось із вас такий самостарий, старий, як я? Гаразд. Бачте, ми почали говорити про свій вік. Насправді це означає, що чотири різні людини були під'єднані до однієї телефонної лінії. За потреби кудись зателефонувати, ви брали слухавку, і хтось інший говорив по телефону. Вам треба було повісити слухавку і зачекати. А за потреби в терміновому дзвінку ви її то вішали, то знімали. Бажаєте мати блокіратор лише на дві квартири Викладіть багато грошей. Якщо хочете мати окрему телефонну лінію, ух, це було лише для багатіїв. Також пам'ятаю, як треба було шукати таксофон, якщо кудись їхали і раптом захотіли подзвонити. Агов. Мене вражає, як спокійно люди без нас обходились. А зараз я теж це роблю. Телефон зінчить і я не можу втриматися. Мені потрібно дізнатися, хто телефонує і що хоче сказати. Тож не дозволяємо таким речам нас контролювати. Якщо вимкнути телефон і провести годину з Богом, то не настане кінець світу. Ось характеристики дисциплінованої людини. Вона завжди проходить другу милю, завжди робить більше. Бачите, недисципліновані люди, ледачі або такі, які не мають відмінного духу, роблять лише те, що від них вимагається, аби їх не займали. Але досконала, дисциплінована людина так не чинить. Матвій 25, 1-10 це чудова притча, і я впевнена, що ви її знаєте, але в ній наводиться чудовий урок. Тоді царство небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої. та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі нам обирати будемо ми мудрими чи нерозумними. Мудра людина зараз робить те, про що не жалкуватиме пізніше, навіть якщо заради кращого майбутнього зараз доведеться чимсь пожертвувати. Усяка дисципліна в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. деякі люди живуть так, наче завтрашній день ніколи не настане, та він обов'язково настане. Тож то живіть сьогодні, так щоб завтра про це не шкодувати. Замість того, щоб казати, шкода, що я цього не зробив, коли вже буде надто пізно щось виправляти. Нерозумні ж, узявши каханці, читаємо в одному з перекладів Біблії. Не взяли з собою оливи. У розширеному перекладі сказано не взяли додаткової оливи. Мені цей варіант подобається більше, бо вони взяли рівно стільки оливи, щоб їх каганці горіли, якщо все піде за планом. Агов, чи ви людина, якій треба рівно 22 хвилини, щоб доїхати на роботу, якщо все буде добре? Тож ви виходите з дому рівно за 22 хвилини до початку робочого дня, а потім сідаєте в машину і згадуєте, що забули телефон удома без телефону нікуди. Повертаєтесь по телефон. Тепер у вас 19 хвилин на 22 хвилинну подорож. Ой, лишенько, забули сонцезахисні окуляри. Якщо ви такі ж, як я, вам конче потрібні окуляри, бо мої очі чутливі до світла. Я не можу їздити за кермом без окулярів. Повернувшись уже біля вхідних дверей, я згадую, що залишила сумочку в машині, а в ній ключі. Тепер мені треба повернутись до машини. Агов, є тут живі. Я звертаюсь до когось із вас. Тепер у вас 15 хвилин на подорож тривалістю у 22 хвилини. Раптом виявляється, що попереду у вас їде повільне авто. Людина похилого віку. Цей старий навіть не повинен мати водійське посвідчення керувати авто. Через тебе я спізнюсь на роботу. Агов врешті ви приїжджаєте на роботу. Спізнились на 10 хвилин і змушені брехати про причину запізнення. Та у вас є християнська наліпка на авто і виходили в церкву в неділю? Агов, гучно прославте Бога! До євреїв у 12 розділі сказано, що усяка дисципліна в теперішній час не здається потіхою, але смутком. Та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. інакше кажучи, дисципліна це те, що принесе вам плід після того, як ви її застосуєте. Ми повинні демонструвати здержливість. Залишаючись щасливими, коли все йде не так, як ми запланували, і в багатьох сотнях, і навіть тисячах інших ситуацій, ви маєте здержливість. Ніколи не кажіть, я її не маю, бо ви маєте її. Та вона може бути у формі невеличкого тендітного насіння, бо ви ніколи не співпрацювали з Богом, аби її розвинути.